Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную розглянути не новий годинник. Звісно, в магазині представлені лише нові годинники і на каналі виходять огляди якраз таки нових моделей. Там ми обговорюємо характеристики, функціонал тощо. Але, як на мене, не менш цікава історія експлуатації. Тому сьогодні розглянемо годинник Casio G-SHOCK. Власник його носить вже більше року. Модель джі ем дві тисячі сто або сталевий касіоак. Дуже часто відвідувачі нашого магазину цікавляться цими годинниками. І найбільш популярне питання – а що ж з ними буде з часом? Ця модель додатково цікава тим, що має покриття сірого кольору. З точки зору практичності, ця модель або з іншим кольором покриття будуть найменш бажані до покупки, тому як звичайну сталеву модель можна в крайньому випадку відполірувати. Отже, що ми бачимо перед собою? Звичайно, видно сліди використання. Більш всього постраждав безель. Бачимо одну велику подряпину, що пройшла від краю до краю і зачепила скло. Не рахуючи її, скло майже ідеальне. Все інше, як на мене, має доволі презентабельний вигляд. Якщо чесно, я мав гірші думки перед зйомкою. Ремінець зовсім як новий. Можна гарненько помити, почистити і не відрізниш від нового. Батарейка стоїть рідна і ще не змінювалася. Годинник все ще на гарантії. Нагадаю, що перші два роки обов'язково по будь-яким питанням з годинником звертайтеся до магазину, де придбали, або до офіційного сервісу. Якщо захочете змінити батарейку десь на ринку, а потім принести в сервіс, бо щось не працює, то вам відмовлять у безоплатному ремонті. Після гарантійного терміну я би рекомендував міняти батарейки також у хороших майстернях. Якщо не впевнені, то краще відправте в сервіс, навіть якщо це дорожче. Батарейка за п'ятдесят гривень на базарі вартуватиме вам набагато більше. Повертаясь до годинника, важливо сказати, що власник молодий хлопець. Носить годинник кожного дня, веде доволі спортивний спосіб життя. Напевно, якщо людина старша і не має активного повсякдення, то і стан годинника з роками буде ще кращий. Тому в першу чергу стан залежить від вашої акуратності. В цьому відео не хочу зупинятися на характеристиках та функціоналі, тому можете подивитися відеоогляди аналогічних моделей. Також є відеоінструкція з налаштуванням. Всі посилання в описі до відео.
Як висновок, хочу сказати, що годинник все ще дуже в хорошому стані, і на відстані усі ці подряпини не буде видно. Якщо з часом нюансів стане набагато більше, то я би замовив накладку і, можливо, ремінець. Можна навіть інші кольори, це вийде в декілька разів дешевше за новий годинник. В описі до відео також знайдете посилання на сайт, де представлена така сама нова модель. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!